Зазвичай в іграх про зомбі головна мета гравців – знищити якомога більше нежиті, яка раз у раз намагається з'їсти всіх навколо або перетворити їх на таких же дурних монстрів. Однак сьогодні вам доведеться створити власну потужну армію зомбі, здатну стати надійною ударною силою у грі Турбозомбі у локалізації видавництва Lord of Boards. Настільна гра Турбозомбі розрахована від двох до шести гравців, у якій учасникам потрібно створювати орди зомбі. Спершу гравці повинні відкривати з колоди карти зомбі і викладати їх у три ряди за зростанням чисел, а після забирати собі ці карти, виконуючи наявні дії і намагаючись зібрати потрібні комбінації зомбі для заробітку найбільшої кількості переможних очок. Підготовка у грі вкрай проста. Все, що вам потрібно зробити, це ретельно перемішати усі карти і викласти колоду на центр стола. А далі залишається обрати першого гравця. І все, можна починати гру. Гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід гравець обов'язково повинен взяти одну карту із колоди, відкрити її і викласти в один з трьох рядів. Уся колода складається із карт зомбі трьох кольорів з цифрами від одного до п'яти, трьох типів карт дії, а також карт барикад. На початку гри на столі ще немає рядів, тож перша викладена карта і створює новий ряд. Після того, як гравець відкрив карту і виклав її в ряд, він може зупинитись і більше не брати карти з колоди, або перевірити свою вдачу і взяти ще одну карту. Однак після відкриття нової карти його хід може відразу й завершитись, якщо йому буде нікуди викласти цю карту. Бо є декілька правил викладання карт. По-перше, у кожному ряді карти повинні йти за зростанням чисел на них. Проте, достаючи карту, гравець вільно може розміщувати карти як зліва ряду, так і справа. Однак ніколи не можна викладати карти в центр ряду. Також не можна викладати поряд дві карти з однаковою цифрою або дві карти, які мають однаковий колір. І по-друге, у грі є три види особливих карт дій, які не мають цифри, але мають колір. Так ось у кожному ряді може бути щонайбільше одна карта кожного типу дій. Через те, що на карті дії немає цифри, наступна карта в ряді повинна відповідати цифрі на попередній карті перед картою дії. Також у колоді є карта барикади, і це особлива карта, про яку ми поговоримо трохи згодом.
Тож, достаючи нову карту з колоди, гравець може або розмістити її в наявний ряд, або створити новий ряд, якщо викладених рядів на столі менше трьох. Відкриваючи барикаду, ви не викладаєте її в кінець ряду. Напроти, ви повинні викласти цю карту зверху будь-якої карти. Накрита карта втрачає своє число й колір, адже барикада не має цифри, як і не має кольору. І тепер наступна карта може бути будь-якого кольору, але мати цифру, яка буде відповідати послідовності. Якщо стається таким чином, що гравець, відкривши карту, не може розмістити її за правилами, тоді він скидає цю карту і на цьому його хід завершується. Проте, якщо гравець зупинився, не бажаючи відкривати нову карту, тоді він повинен забрати собі усі карти з будь-якого одного відкритого ряду, відразу скинувши будь-які карти барикад, що він забрав. Після цього спершу виберіть карти дій і активуйте їх по черзі у будь-якій послідовності. Карта сокири змушує гравця, що її взяв, скинути будь-яку карту зі свого запасу. Тенета дозволяє вкрасти будь-яку карту з запасу іншого гравця. А виконуючи дію рушниці, гравець називає будь-яку цифру, і усі інші гравці повинні скинути одну будь-яку карту з такою цифрою. Далі гравець повинен розмістити усі інші карти ряду у свій запас в окремі стоси за числами в лівому верхньому куті. У будь-якому випадку наприкінці ходу гравця інші гравці за столом по черзі за можливістю повинні взяти по одній будь-якій карті з рядів і покласти їх до свого запасу. Якщо це, звісно, не карта дії, тоді вона відразу розігрується і скидається. Якщо на обраній карті викладена барикада, то карта барикади скидається, а карта зомбі викладається до запасу. Після цього хід передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. У будь-який момент гри, щойно ви матимете потрібні карти у запасі, ви можете створити орду зомбі. Для цього у вас потрібна бути відповідна комбінація карт, або п'ять карт зомбі з усіма різними числами від одного до п'яти, або чотири карти з однаковим числом. Кольори тут не мають значення. Створивши орду, ви повинні взяти з неї одну випадкову карту і покласти її до лілиць біля свого запасу, а решту карт скинути. Кожна з цих відкладених до лілиць карт приносить вам десять переможних очок, які ви вже ніяк не втратите. Таким чином гравці виконують ходи до закінчення колоди, якщо ви граєте вдвох чи втрьох. Проте у партії на чотири-п'ять гравців після закінчення колоди перемішайте скид, сформувавши нову колоду, а сама гра закінчується, коли колода вичерпується вдруге. А у грі в шістьох після закінчення колоди вдруге сформуйте колоду ще раз. Гра закінчується, коли колода вичерпується втретє.
Тоді гравці переходять до фінального підрахунку очок. Кожен гравець отримує по десять очок за кожну свою карту орди і додає ще по одному очку за кожну іншу карту у своєму запасі. Перемагає гравець, який набрав найбільше переможних очок. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Турбозомбі в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!